Це був перший сніг. Вони малювали світанок дуетом сердець. Вони зустрічали Новий рік під саундтрек небес. Любов з першого снігу. Таку назву має новорічна шоу-програма, яка вийде в ефір 1 та 2 січня на телеканалі «Буковина».
Падає, падає, падає іній.
Це був перший сніг. І вони хотіли стояти так вічно. Здавалося, небо всіяне білими квітами, ромашками, ліліями, трояндами. Вони падали під сніжну мелодію зимового вальсу. З новорічно-різдвяними святами вас вітатимуть викладачі та студенти Буковинського державного медичного університету, Буковинського державного фінансово-економічного університету, а також Чернівецького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. Найкращі зичення миру, добра, любові, щастя від колективів Чернівецького медичного та транспортного коледжів, а також Чернівецького комерційного технікуму. Побажання, побажання, побажання звучатимуть під ніжні новорічні мелодії у ресторані «Вінстон Холл». Запальні танці і пісні, хореографічні композиції і театралізоване дійство, зичення, віншування і побажання. Перший сніг. Він засіяв ніжністю і любов'ю, здавалося, глянув так пильно з-під вій і щастям наповнив усі келихи. Час пересіює і відсіює, час спостерігає і терпить, час дає шанс. А ми гадаємо, що він має вирішити усі наші проблеми, він має віднайти нашу щасливу долю. Зупиняємося і чекаємо, а час проходить повз нас і на спогад про себе залишає ще один прожитий день, тиждень, місяць, прожитий рік.
Дай Боже миру, хліб на столі і все, що треба для життя.
Ви ніколи не замислювалися над тим, що весна, літо і осінь тільки один раз на рік, і тільки зима два рази в кінці року і на початку. Бо з року в рік хай вам множиться і ведеться, нехай тепло людських сердець вам щиро душу зігріває, і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає, гармонії у кожну сім'ю, миру, щастя і долі.